Відповідно, за рахунок діяльності наших спеціальних служб, які проводять контрдиверсійні дії, а також ефективно зачищають населені пункти від диверсійних груп противника, вдалося отримати інформацію, яку підтвердити, зокрема, за рахунок мультироторного типу розвідки та інших, що противник почав використовувати газову трубу, яка проходить на глибині два з копійками метри під землею і проходить по дну річки Оскіл з лівої частини окупованого Куп'янщини на праву частину тепер вже окупованої Куп'янщини. Як наслідок, чому противник почав її використовувати тільки зараз? Коли вони змогли просунутися на північно-західну околицю, ця частина труби, яка перед шлюзами, вона опинилася під контролем противника, вони змогли викопатися і поновити її в інженерному плані. Що значить викопатися? З труби, яка в діаметрі дозволяє проходити вантажним, яка дозволяє проходити е, таким вантажним тележкам, скажімо, да, я не знаю, як по-іншому характеризувати. От уявіть собі самокат, тільки з нього прибрати цю частину, де ручки, вони лягають на нього і по трубі, відповідно, переміщаються. А самокат буде чотирьох коліс. І таким чином ворог зміг поновити газогон, який в попередні часи був зруйнованим силами оборони, були проведені заходи, там перекриті заслонки, в інженерному плані, інженерним боєприпасом він був підірваний. Але ем, ворогу вдалося відновити. Після чого було нанесено вогневе ураження за рахунок ряду вогневих засобів, за певною тактикою застосування, деталі розкривати не буду, бо, можливо, доводиться, доведеться реалізувати це ще раз. І як наслідок сьогодні перетинання противника відтинку з лівого на правий берег, саме застосовуючи газову трубу, не фіксується.